І знову на Майдан. Більше двох десятків депутатів обласної ради вдруге організовано виїхали до Києва, аби провести там чергове пленарне засідання. Окрім них, близько двадцяти обранців їдуть до столиці своїм ходом. Ще стільки ж залишилися на Майдані Незалежності з минулого тижня. Таким чином, у вівторок участь у роботі сесії, прогнозує голова облради Василь Скрипничук, візьмуть понад шістдесят обранців. Разом із тим, потрібно буде вирішити, що робити із тими депутатами, які від початку проєвропейських і антивладних мітингів з невідомих причин не з'являються на сесіях.
Орієнтовно вже не п'ятдесят, але сорок є таких, що яких я не можу знати, де вони були, і тому очевидно, що така бесіда повинна бути. Ну, якщо вони погодяться, не погодяться надати документи, де вони були, власне, на цих сесійних засіданнях. В іншому випадку, ну, будемо спробувати, знову ж таки, через рішення Ради, а не моїм особистим розпорядженням, через рішення Ради. Якщо вдасться таке прийняти, будемо публікувати списки цих депутатів в засобах масової інформації, для того, щоб виборці бачили, хто, власне, де і як представляв їхні інтереси у цей, ну, абсолютно непростий час.
Також Василь Скрипничук повідомив, що в адміністративному суді вже почався розгляд справи щодо скасування рішення сесії про недовіру облдержадміністрації. За словами голови облради, позов подала прокуратура.